Добрий день, вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Мене звати Михайло. Представляю вашій увазі будинок, садибу, міні-готель в селі Криворівня. Поруч, якщо от траса, тут порядка п'яти кілометрів трасою і буде Верховина. В іншу сторону траса на Коломию Кути. Зайдемо тоді, подивимося. Дану садибу можна як придбати, і можна розглядати варіант, як знімати повністю будинок і в подальшому вже там виплачувати якусь орендну плату власнику. Це є заїзд. Заїзда є два, є там цей перший, інший заїзд є повз, позаду цих будинків і там зі сторони озера. Ділянка двадцять дві сотих, ось оця вся територія ділянки. двадцять дві сотих. І будинок сто шістдесят квадратів. У будинку є п'ять номерів, є сауна, є кімната відпочинку, є котельня, є кухня. Ось така територія. Є відеоспостереження, швидкісний інтернет. Будинок перший поверх цегляний, утеплений пінопластом, потрібно тільки пофарбувати. А другий поверх уже половинка бруса і потім далі вже йде зсередини утеплення і вагонка. Ось така територія. Це є вхід в будинок. На другому поверсі балкон, це вихід з номерів. Дитячий майданчик. Це тераса, відпочинкова зона. Ось такий будинок. Там кімната, там котельня. І ось таке озеро. Бесідка, лавочка, бесідка і озеро. Озеро протічне, дуже чисте, немає, немає в ньому ані водорослей і тому подібне. Є риба. Глибина приблизно два метри. Я погано камера передає, але повністю видно на глибину два метри середини, середину озера. Зараз вам покажу далі. Ось така зона барбекю. Там є столик для приготування і отака лавки.
Дрова є. І це другий заїзд, тобто дорогою, якщо сюди дорогою проїхати, туди, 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 і ми виїжджаємо на трасу, там буквально, може, п'ятдесят-сто метрів. І ось дивіться, таке озеро. Озеро тягнеться аж сюди. Бачите, аж сюди. І туди далі вода собі сходить. Велике озеро. Може, отак вам покажу, щоб було видно краще. Ось отаке озеро, аж туди воно тягнеться. Це приватне озеро. Приватне. Так, і ось ця територія двадцять дві сотих. Зараз зайдемо до будинку, більше розкажу вам інформації. Будинок збудований о, орієнтовно вісім років тому. Так. Так. Ось це така вітальня. Сходи на другий поверх. При потребі, якщо приймають гості, тут обідають. При потребі тут є умивальник. Тут є кухня. Кухня. Щоб вже видно було. Ось така кухня. Це додатковий вихід на вулицю. Тут ще є додатковий туалет з умивальником для тих, хто приймає сауну. Тут сауна. Дрова закидаються в сауну з котельні, тобто сюди не, немає потреби ходити. Ось така сауна. І тут кімната відпочинку, або ж та людина, котра буде обслуговувати людей, може тут проживати в цій кімнаті. З цієї кімнати є вихід на коридор, котрий ми тільки що, це вхід, ми заходили. І тут є додатково ще є, ще є такий як душ. Ми тоді вже підемо цією кімнатою, вийдемо сюди. Я закрию двері.
І піднімемося на другий поверх. І піднімемося на другий поверх. Двері дубові, все зроблено тут якісно. Тобто таких зауважень по будівництву я не бачу. Так, і тут є п'ять номерів. п'ять номерів. один, два, три, чотири, крайній п'ятий. Прямо санвузол. Почнемо з першого номеру. Це є двох, двомісний номер. Є світло, світильники, нові ліжка, все нове. Тобто е, вся білизна нова, включаючи рушники, підкладки і тому подібне, е, подушки. Це все нове. Користувались буквально там два-три рази. Все придбане нове. Це одна кімната. При потребі тут можна ставити телевізор сюди на стінку. При бажанні, щоб собі от лежати і дивитись телевізор. Друга кімната. Тут можуть бути двоє спати, при потребі можна ще одне ліжко поставити. Також вихід на балкон. В цій кімнаті є вже окремо санвузол, туалет, умивальник, душова кабіна. Все працює, все функціонує. Двері закриваються, ті двері закриваються. Світло працює. Інтернет є швидкісний, відеоспостереження на території. Це є третій номер, двоспальний, з, також з окремим балконом. Тут, тут поруч по сусідству це є це музей. Зелене, оце музей. Тут часто приїжджають віддихаючі, тобто, що тут завжди клієнти будуть. Ось такий. Також є змога тут поставити при бажанні, світло тут працює. Там також всюди світло працює, лампочки. Можна поставити телевізор собі, отут велику плазму при бажанні. Далі йдемо в наступний номер. Це вже четвертий номер. Двоспальне ліжко з окремим туалетом, умивальником та душем. Ще є тут така ніша. І також свій окремий балкон. Великий, великий балкон. Тут при потребі, ну, я відкривати вже не буду, щоб ви розуміли, мали уяву. Також світло працює. Ось такий номер. Світло також тут є. Зараз включу. Ось так він виглядає. Ось так номер виглядає. І п'ятий номер.
Двоспальний номер. Також з окремим балконом. Така є ніша. І також з окремим санвузлом. Душова кабіна, умивальник, унітаз. Все працює. І останнє це є санвузол з біде, унітаз, умивальник, душова кабіна. Це е, загальний туалет, так би мовити. Якщо у вас будуть питання додаткові, цікавитись будете цим будинком, вас зацікавив він. Для подальшої уточнення інформації в описі буде номер телефону. Будь ласка, туди можете звертатись, на Viber писати. Дякую вам за увагу. До побачення.